Привіт усім! Сьогодні я розкажу вам казку. Але це буде не зовсім звичайна казка. Вона про один дуже могутній і трохи чарівний замок, що, можливо, стоїть просто на столі, просто перед очима. От скажіть, чи доводилося колись замислюватися, що звичайнісінький комп'ютер може бути схожим на справжній чарівний замок з вежами, надійними брамами та навіть власним королем? Звучить дивно, правда ж? Нумо розбиратися. Так от, уся ця історія розгортається у такій собі чарівній країні. Її назва – «Інформаційна система». І знаєте, що в ній найцікавіше? Те, що всі її мешканці, кожна, ну просто кожна деталька, працюють разом як одна велика дружна команда. Власне, в цьому і є головна магія. А ось і наш головний герой. Це молодий і дуже-дуже меткий лицар, якого звати персональний комп'ютер, або, якщо коротко, просто П К. А персональний він тому, що служить вірою і правдою одній єдиній людині, тобто одній персоні. Ну що ж, давайте знайомитись із нашим лицарем поближче. Хто ж він такий, цей загадковий П К? Виявляється, у нашого лицаря є ціла родина. Є серед них справжні гіганти – суперкомп'ютери. Це, можна сказати, королі, які керують цілими заводами. А є й молодші братики, такі собі крихітні, але дуже спритні смартфони. Кожен з них по-своєму важливий, але наш П К – це і є наш маленький могутній замок. Так, а тепер найцікавіше – зазирнімо всередину. Бо ж у кожного замку мусить бути брама, правда? І як же тоді інформація потрапляє до нашого?
А на варті цієї брами стоять двоє вірних хранителів. Перший – це мишка, такий собі швидкий вісник, що просто миттєво передає всі команди. А поруч із нею – клавіатура. Це, знаєте, такий мудрий писар, який кожну літерку, кожну циферку перетворює на сигнали, зрозумілі для замку.
Проходимо повз вартових і опиняємося в самому серці замку, прямо в тронній залі. А тут засідають найголовніші особи – мудрий король та його вірні скарбники.
А ось і він, його величність, мудрий король-процесор. Це справжнісінький геній, який сидить у найвищій вежі замку. І знаєте, яке в нього завдання? Опрацьовувати дані. Він блискавично рахує, порівнює і приймає найважливіші рішення в усьому королівстві. Уявляєте?
Та, звісно, такий могутній король не може працювати сам. У нього є помічники, два вірні скарбники. І їхня робота, ой, яка відповідальна – зберігати всі-всі дані, усі скарби замку.
І тут є один секрет. Скарбниці у них не однакові, а цілих дві. Перша – це внутрішня пам'ять. Уявіть собі такий маленький столик прямо біля короля. На ньому лежить тільки те, що потрібно ось, прямо зараз, щоб ані секунди не гаяти. А друга – це зовнішня пам'ять. Це вже величезний надійний підвал, де довго-довго зберігаються всі наші ігри, фотографії та улюблені програми.
Так-так, король-процесор попрацював на славу, але ж як господар замку, тобто людина дізнається про результати. А для цього в замку є величезне чарівне вікно.
І це чарівне вікно – не що інше, як монітор. Саме через нього ми й бачимо все, над чим так старанно працював король. Яскраві малюнки, цікаві відео, важливі тексти. Це, по суті, наш зв'язок із тим, що відбувається всередині замку.
Ось так, власне, і працює наш дивовижний замок. Бачите? Кожен його мешканець, від швидкого вісника мишки до мудрого короля-процесора, чітко знає свою роль. І саме тому вони ідеальна команда.
І яка ж мораль цієї казки? А така. Наш лицар П К – це найкращий доказ того, що будь-яка, навіть найскладніша робота робиться легко, якщо, якщо всі частини системи діють злагоджено і знають, що їм робити.
Тобто дивіться, уся магія нашого замку складається всього з чотирьох простих кроків. Крок перший – введення даних через браму. Крок другий – опрацювання їх мудрим королем. Третій – надійне зберігання у скарбницях. І нарешті четвертий – виведення результатів на велике вікно. Геніально і просто, правда ж?
Але ж наш лицар П К – це тільки один із таких замків. А тепер давайте подумаємо, які ще чарівні замки, де все працює як єдина команда, нас оточують. Може, це смартфон у кишені або навіть звичайний калькулятор. Цікаво, чи не так?